Всім привіт! Сьогодні ми повідаємо вам про китайський тактичний ліхтарик від невідомого китайського виробника, яким, попри його низьку ціну, доволі ефективно користується вся наша команда. Ну що, поїхали? Цей ліхтарик X триста Ultra, як заявлено виробником, має видавати в районі п'ятисот люмен. Ми цього не перевіряли, але те, для чого використовує його наша команда, цих цифр цілком вистачає. Використовуємо ми цей ліхтарик для C Q B, а точніше миттєвого засліплення суперника під час того, як ми виглядаємо з різного роду кутів і укриттів. Попри його невисоку ціну, приблизно в тридцять дев'ять доларів, він має доволі якісний металевий корпус, а також непоганий і якісний пластик в районі кнопок. Доступний він у двох кольорах – тан та чорному. Живиться цей ліхтарик від двох батарейок C R один два три A. Працює він у двох режимах – режимі ліхтаря або ж лише коли кнопку затиснуто. Режим затискання кнопки дозволяє з легкістю зімітувати ефект стробоскопу. Попри те, що ми щойно вам про нього розповіли, у нас є до нього кілька зауважень. Зокрема, це відсутність захисту лінзи від ушкоджень, а всі ви розумієте, що в C Q B він надзвичайно важливий, а також доволі нестабільне кріплення на планку Пікатіні. Для того, щоб зробити його стабільним, нам інколи доводилося додавати якісь вкладки, щоб забрати зайвий люфт. За бажання, відсутність захисту лінзи можна виправити, просто замінивши цю лінзу на відповідне тоненьке оргскло, оскільки цей ліхтарик дуже легко і практично повністю розбирається. Попри те, що у цього ліхтарика є режим постійного освічення, він не призначений для того, щоб ним світили постійно. Про це навіть сказано на корпусі: обережно, гаряче. Попри ті невеличкі недоліки, про які ми щойно вам розповіли, ми все одно можемо рекомендувати цей ліхтарик як доволі якісний і відносно дешевий варіант для C Q B ігор. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково тисни лайк і підписуйся на наш канал. Кожен твій лайк і підписка допоможе нам в майбутньому випускати більш якісний контент і робити це значно частіше. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.